Підозрюваного у розбійному нападі на декілька магазинів затримали у Кременчуці правоохоронці. шістнадцятого грудня до них надійшло ряд повідомлень від мешканців мікрорайону Молодіжний про те, що там невідомий чоловік, погрожуючи предметом, схожим на гранату, заволодів товарами із магазинів, розповіла речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко. Додала, як встановили поліцейські, особою, причетною до протиправних дій, виявився сорокаоднорічний місцевий мешканець. Чоловікові вже повідомлено про підозру та вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу.
За вказаним фактом Кременчуцьким районним управлінням поліції розпочато кримінальне провадження за процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої. Це розбій, вчинений в умовах воєнного стану Кримінального кодексу України. Санкція статті за скоєне передбачає від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскації майна.